If you go down the hall to the uh, history or religious studies department, you'll see there's a dispute in academic circles about the origin of the Zohar.
Якщо ви пройдете далі по коридору до кафедри історії, релігіознавства, ви побачите, що в академічних колах точаться суперечки про походження книги Зоар.
Now, there's a few theories, but the main one divides between some profs who say it was written by Rabbi Shimon Bar Yochai, Rashbi,
Існують декілька теорій, але дві головні з них розділили вчених. Одні стверджують, що вона була написана рабі Шимоном бар Йохаєм Рашбі тисяча вісімсот років тому в давньому Ізраїлі.
eighteen centuries ago in ancient Israel, and some say it was written by
Інші вважають, що вона була написана
Kabbalist Moshe de Leon eight centuries ago in medieval Spain, telling people that he wrote it.
кабалістом Моше де Леоном вісімсот років тому в середньовічній Іспанії, який розповів усім, що це він написав її, нібито сам він скопіював її з давно загубленого старовинного рукопису Бар Йохая.
He copied it from a long-lost ancient manuscript by Bar Yochai. Basically, it comes down to a he said, she said.
В принципі, все закінчується тим, як він сказав, як вона сказала, тому що після смерті де Леона, коли учений з Ізраїлю приїхав, щоб поглянути на оригінал, вдова Моше сказала, що рукопису, який він нібито скопіював, ніколи не існувало.
Because uh, after de Leon's death, when a scholar from Israel came to see the original, Moses' wife told him that the manuscript that he said that he had copied never existed. So seven hundred years later, the experts piled on.
Через сімсот років набігла сила-силенна експертів.
Now, modern scholars find that the Zohar is written in an artificial Aramaic with stray influences from medieval Hebrew, and that some plants and animals in the book aren't even native to Israel, but Spain.
Сьогодні сучасні вчені ваджають, що Зоар було написано штучною арамійською мовою, яка несе сліди впливу середньовічного івриту, і що деякі рослини і тварини в книзі характерні навіть не для Ізраїлю, а для Іспанії.
But then you've got to ask yourself, since it also mentions aspects of science and biology that we could have only recognized in the last decade or so, and by the same reasoning, how come they're not saying that it was written in the year two thousand by a scientist?
Але тоді ви повинні поставити собі питання, якщо в ній згадуються факти з природничих наук і біології, які були відкриті лише десь за останні десять років, керуючись тією ж логікою, вони повинні були б сказати, що вона написана в двохтисячному році ученими, а це було б безглуздо, чи не так?
It'd be crazy, right? They say what they say because they're not engaging the book on its terms.
Вони говорять те, що вони говорять, тому що їх судження будуються не за мірками цієї книги.
You can't judge this book by its cover or by its style or even the words it uses.
Ви не можете робити висновок про цю книгу за її обкладинкою, за її стилем, або навіть за словами, які вона використовує.
You have to need what's in it.
Ви повинні відчути нестачу того, що міститься всередині неї.
When you know the Zohar reflects the laws of nature from beginning to end, those quirks of time and fact, they're a wink and a nod to let us know that it's speaking to us now.
Коли ви знаєте, що Зоар відображає закони природи від початку і до кінця, ці химери часу насправді є для нас тонким натяком, аби ми зрозуміли, що вона звертається до нас саме тепер.
It's meant for us now, and it always speaks in the present.
Вона призначена для нас зараз, і вона завжди звертається до сьогодення.
Forget about that. The history of the Zohar is really a story about the ripening and eventual readiness of the human spirit to grow.
Залиште усе це. Історія книги Зоар насправді це розповідь про дозрівання, зрештою про готовність людського духу до росту.
There's a unique quality about the presence of Kabbalistic writings.
Є особлива властивість, пов'язана з присутністю кабалістичних текстів.
They play this hide and seek with our ability to measure them from the outside.
Вони немов би грають в схованки з нашою здатністю вимірювати їх ззовні.
That's because Kabbalists make efforts to conceal them so they can be found by people with a true need to seek them out.
І це тому, що кабалісти потурбувались приховати їх так, аби вони були знайдені людьми, які мають істинну потребу їх відшукати.
Their authors know that the process of change demands two conditions: the right moment and maturity of the soul.
А автори цих текстів знають, що процес змін потребує двох умов – правильний момент і зрілість душі. У другому столітті, незабаром після руйнування другого храму, Шимон бар Йохай був першим ученим найвидатнішого кабаліста рабі Аківи і одним з керівників повстання Бар-Кохби проти римського управління.
In the second century, just after the destruction of the Second Temple, Shimon Bar Yochai was a principal student of the monumental Kabbalist Rabbi Akiva, and among the leaders of the Bar Kokhba revolt against Roman rule. Tried in absentia, was sentenced to death by the emperor.
Заочно він був засуджений імператором до смерті. Багато років вони намагалися упіймати його, але він немов зник.
For years they tried to capture him, but he seemed to have vanished.
For thirteen years he hid with his son in a cave in the Galilee, where they continued the study of the wisdom and were granted the highest attainment of spiritual knowledge that Kabbalists from Abraham to Moses had acquired over the three thousand years before his time, uncovering the entire system of nature.
тринадцять років він ховався зі своїм сином у печері в Галілеї, де вони продовжували вивчати цю науку і де удостоїлися найвищого досягнення духовних знань, які кабалісти від Авраама до Мойсея здобули більше, ніж за дві тисячі років до них, розкривши всю систему сил природи. Після смерті імператора Бар Йохай вибрав дев'ять учнів, назвавши місце їх зборів Ідра-Раба «Великі покої».
At the death of the emperor, Bar Yochai chose nine students and called them Idra Rabbah, the Great Assembly.
Їх було десять чоловік, внутрішні властивості яких точно відповідали властивостям систем природи.
They were ten men whose inner qualities precisely matched the qualities of the natural system.
У печері на горі Мирон він та його учні створили книгу Зоар.
In a cave on Mount Meron, he and his students created the Book of Zohar, telling them, I am arranging you as follows.
Він говорив їм: «Я розташую вас таким чином.
I will speak.
Я говоритиму, син мій Елязар учитиме вголос, Рабі Аба писатиме, а інші товариші промовлятимуть про себе».
My son Elazar will engage orally. Rabbi Abba will write, and the rest of the friends will converse in their hearts. He told them that the Zohar can only be revealed at the end of the exile, and its appearance to the masses would signal the completion of a six thousand year period given for the correction of humanity.
Він сказав їм, що книга Зоар може бути розкрита лише у кінці вигнання, і її відкриття людству означатиме кінець шести тисяч років, наданих на виправлення людства.
As soon as the Zohar was completed, it was hidden, because they knew at that time that the people of the world didn't need it, and therefore could not understand what it said.
Тільки-но книга Зоар була завершена, вона була прихована, тому що в той час вони знали, що люди на землі не потребують її, тому і не зможуть зрозуміти, про що вона говорить.
Its pages were buried in a cave near the town of Sfat and stayed hidden for nine hundred years till they were discovered by a boy who sold them as wrapping paper to a fish merchant.
Її аркуші були зариті на околицях міста Цфат і залишалися прихованими дев'ятсот років, поки не були виявлені одним хлопцем, який продавав їх як обгортковий папір торговцю рибою.
A Kabbalist from the town saw and immediately bought up what remained of the pages, collecting them into a book which was secretly studied in small groups, making its way to Spain two hundred years later.
Побачивши їх, цфатський кабаліст відразу ж скупив те, що залишилося від цих аркушів. Він зібрав їх в книгу, яка таємно вивчалася в маленьких групах, поки вона не дісталася до Іспанії через двісті років. Проте її значення залишалося прихованим, доки в шістнадцятому столітті в Цфаті молодий кабаліст Іцхак Лурі Арі не зміг осягнути її на найглибшому рівні досягнення.
Still, its meanings remained closed until in sixteenth century Sfat, a young Kabbalist, Isaac Luria, the Ari, was able to grasp it at its deepest level.
Використовуючи учнів таким же чином, як і Рабі Шимон, він створює праці «Дерево життя» і «Брами намірів», розкривши ідеї і методику, які були приховані в цій книзі.
Using an arrangement of students similar to Rabbi Shimon's, he created works, The Tree of Life and The Gatehouse of Intentions, laying open the message and the method that had been locked in the book.
З того часу будь-яка людина могла вивчати її за умови, що вона набула правильних намірів і потреб.
From that point, anyone could study, provided they already possessed the correct intention and need.
Природа прихованих речей така, що вони можуть бути виявлені у відповідний момент, коли відповідні душі приходять в цей світ.
It's the nature of hidden things that they can only be discovered at a suitable moment when suitable souls are born into the world. It wasn't until the twentieth century, in history's fiercest explosion of human desire, in the generation for which the Zohar was intended, that a unique soul appeared, that of Rabbi Yehuda Ashlag, called Baal HaSulam, the master of the ladder, the only Kabbalist in the twentieth century to write commentaries on the Zohar and the works of the Ari.
Тільки у двадцятому столітті, коли відбувся найсильніший в історії спалах людських бажань, у тому самому поколінні, якому була призначена книга Зоар, з'явилася особлива душа. Душа рабі Юди Ашлага, прозваного Бааль-Суламом, володарем сходів, великого кабаліста двадцятого століття, який написав коментар на книгу Зоар і на книги Арі. Праці Бааль-Сулама були необхідною останньою ланкою, котра зв'язала вершини вищої мудрості з нашим людським досвідом.
His work gave us the necessary final link connecting the lofty reach of the wisdom to our human experience. He is the only Kabbalist to ever offer a clear, working method that can be used by anyone in the world.
Він єдиний кабаліст, який запропонував чіткий метод роботи, яким може користуватися будь-яка людина у цьому світі.
Питання, чому Зоар був написаний, набагато важливіше за питання, хто його написав.
The question of why the Zohar was written is far more important than the question of who wrote it. The Zohar can't be understood and felt directly.
Книгу Зоар неможливо зрозуміти і відчути відразу.
It requires preparation and an accurate preconception of spirituality.
Вона вимагає підготовки, точного попереднього уявлення про духовність. Вступ до книги Зоар Бааль Сулама дає людині правильний підхід, розвиваючи такі наші внутрішні властивості, які дозволяють нам ясно побачити її і увійти до неї.
Baal HaSulam's introductions to the book of Zohar, they guide a person's approach. They cultivate our inner properties so they can clearly see it and we can enter it.
І саме так, як передбачав Шимон Бар-Йохай дві тисячі років тому, мільйони людей по всьому світу знаходять книгу Зоар.
And just as Shimon Bar Yochai said two thousand years ago, millions of people around the world are now finding the Zohar, and through Baal HaSulam's works are able to open an entirely new level of existence.
Завдяки працям Бааль Сулама вони мають можливість відкрити зовсім інший рівень існування.
And now you are part of the story.
А тепер і ви – частина цього процесу.